Всім привіт, друзі! Ви на каналі Daniel TV1, 2 і, звісно ж, 3. Я зараз буду, так сказати, грати в PUBG MOBILE в командний бой. Давайте. Беремо третю викладку і погнали. Так, погнали, коротше. Опача. Хороші тіпки проти нас: 39, 41, 20. Команда у нас нубова. Тобто у нас команда нубів в основному. Хоч ні, у нас більші уровні. Но у них, ну хоча хто знає. Уровень не рішає, рішає скіл. Я кого? Я, наверное, нікого не зможу тут задавити. Тільки якщо закрисити, то. Бо я ще криса тих времен. Реально крисити. Тоді було поприятніше якось. Не знаю, чи зараз. Зараз, наверное, просто, типу, я ще знаю, як в тому лайті. Я в цей штурм грав. На цій карті. Ой, йома, на цій карті штурм, до речі, це в мене любима карта. Ну там, де оті ці якісь непонятні. Ні, так. Я її ніколи не понімав. Суть. What? Стоп. Він телепортувався. У нього клімсі. У нього клімсі. Ті. Кламсі, точніше. Йоми. А оце тобі вже мого сородича. Так, до речі, в мене в всій команді всього 3 кіла, і це мої. Да-да. Якщо я затащу, то походу. То есть, команда, то походу. Оце то да. Він з прыжка грає. Оце то. Ні, ну братик, ну ти видаєш чисто. Бах. Плям. Пам. І я.
Marked a location.
Опа, він нічого не бачив. Значить, точно не знає, де я. Ахаха, ну що? Ботик, боже, не стій тут перший. Ну бас. Ні, ну. <laughs> Ну що таке? Ой, ё-моё, а оце, да-да-да, він жорстко. Жорстко виносить, жорстко виносить. Ось да, він основний. О, хорошо.
На, сюди. О боже. У мене, до речі, можна сказати, для вас є нова рубрика. Пишіть свої челенджі для цього режиму в коментарях, і я буду їх робити. Ну, а ще я даю вам челендж. Чи вспієте ви поставити лайк за 3 секунди? Давайте перевіримо. Раз, два, три. Ну, я надіюсь, що ти вспів. Угу. Ну, короче, да, опять же. У нього розовий скін. Це, походу, мужик в платі. Ви що, серйозно? Це мужик в платі? Так. О, бляха, ну то. Льоха. Ладно, то, що я свого осліпив, то це нічого. Не зважайте. Я просто своя жигалка. Своя жигалка, короче. Но. Ай, ні, не закрив, на жаль. У мене 12 кілів. Тобто в мене команда програє. Вони зливаються. Ой, то я частіше, ніж всі вони. Думаю, що, ну, типа, я більше граю. Де вони? Ні, интересно, чесно, де ця крыса?
Reloading!
Все, братик. Все. Моя територія.
Cover me!
Крысам тут не бути. Нельзя тут крысам бути. Так. О, Валера, чи до Фредді Фазбер. Ор, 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 ор. Ой, ё-моё, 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 ё-моё.
Killing spree for the blue team!
Так. Ой, ё-моё, ой, ё-моё, ой-ой-ой. Братик, братишка, мені тоже надо сховатися.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ой, ё-моё. Араб. Просто. У мене 19. Сюди. У мене команда тащить чисто. І за мене на.
Криса, закрисив. Ай-яй-яй. Дядя, не надо. Крисити, падлюка. Лови, якщо ти там. Чи це чекнемо? Так. Пам. Ну, я думаю, що я там би підірвав би цю гадюку, якщо вона. Так, на. На третій. Я, ти. Ти Сігма. Я криса. В реальній житті. Де вони? Де вони всі? А! Поняв, коротше, де. Но! Виношу останнього чубзика. Ай-яй-яй. О! А ні, не останнього. Чи що? На, сюди зажим. Зажим 2025-го. Четверта серія побед. Хорошо. Дайте я отхилюсь. Нет, не надо.
Killing spree for the blue team!
Я хотів отхилитись.
Great. You're about to win.
Ти!
The red team doesn't have a lot of time left.
Ти мене закрисити. Ти криса. На.
Cover me!
На, падлюка. О! Ой, да. Проіграли, но ви бачите, що я виробляю. Так, давай, кинемо туди бомбу. <laughs> Но! Отак от. Погнали. Нам 2 кіла і все. Нам 2 убийства. Все, все, все. Раз. Но. О, бляха-муха. Нам один кіл і ми, походу, програємо. Вот так от кидаємо флешечку на третього. Хрясь. Ну, все. На цьому я буду закінчувати мій ролик. Давайте подивимося. Все, я топ команди. Да, я топ команди. Помощь тільки 3 рази. Мені помогали. Мені помогали просто 7, 4 і 0. 0. Ну, не, ну все. На цьому я закінчую. Всім пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть челендж. Пока.